Страждають через таких автократів, наприклад, гуманісти-ботаніки, або жінки, які багато уваги приділяють своїй красі, або творчі особистості, мислителі, письменники, митці, коли у оточенні є людина автократична, або навіть люди, які не вважають їх інтереси і прагнення чимось серйозним і цінним, не вважають такі інтереси чимось, що має право бути, за абсолютним ігноруванням, що тим людям їх прагнення і інтереси дуже важливі. Навпаки, безтактне знецінення і нав'язування свого бачення, своїх думок щодо того, що важливо, а що нічого не варте. А ще, наприклад, чоловіки з таких автократів-егоцентриків, жінок, які їх не полюбили, вважають останніми тварями.
І інколи через це починає навіть з людьми воювати.
Або, наприклад, людина говорить іншою мовою, і егоцентрик може сказати «говори нормально», тобто так, як тому егоцентрику хотілося би. Це як прийти до когось в гості, знецінити все, що там побачив, і розповідати, якими там мали б бути шпалери, де мав би стояти диван, що мало б бути у холодильнику і на столі. Підписуйтеся на канал Аналітики життя.